Всім привіт-привіт! Улучив я різдвяний прилавок до четвертого рівня. Також, до речі, раджу о, спочатку його улучати, щоб якщо це відкривати за вільний досвід, також за двадцять мільйонів двісті шістдесят тисяч срібла забрати шкатулку. О, тому що, ну, тут і за ті жетончики ви заберете, типу, в процесі. Бо тому що вчора я взагалі улучив ялинку, щось не подумав, щоб <laughs> просто повісити, получається, ці іграшки. Вчора теж відео записував вам. Це просто жах, типу, музику забув виключити, і через музику TikTok і YouTube авторські права пред'явив. В YouTube хоча б можна подивитися, але ограни... типу, ограничено, получається. А в TikTok взагалі просто звук забрало, прийшлось наложити просто музику. Тому <laughs> сьогодні вже так жорстко не провтикаюсь. Так, ну що, в мене є мільйон чотириста тисяч, це, получається, вільного досвіду, ми злиємо все в коробочки. І надіюсь, що достану хоча б танчики. На остаток я відкрию шкатулку. І також надіюсь, що достану зразу ксор-танк. Вроді дивився, вроді прикольний такий танк. Не броньований особо, але У В Н мінус дванадцять. Швидкість є, К Д прям. Ну прям вообще. <laughs> Коротше, якесь при відкритті, якесь заторможене відкриття таке виходить. Ну, типу, тобто, картинка просто застиває. Якось розраби нічого до ладу довести не можуть. Ну, от бачите, вона зависає просто в повітрі і тоді вже просто падає. Так, і що ли, я трошки золота навіть накоплю. <laughs> Можливо, навіть містики ще відкриє. Містики, я так розумію, що вже не оновлюються, ух ти що. Скільки ж, скільки ж мені мусору падає, йо-моє. Ще би якось падало, типу, в кінці танчик. Як колись це, типу, зробили, типу, що прям. Ну, прям видно, коли танчик падає, коли дуже багато нагород, ну, прям дуже інтересно дивитися, що після золота по тобі падає ще щось, і, і все, ну, ну класно. А зараз ти вибиваєш танк, тобі просто він один падає, просто як мусор якийсь. М. Ну, або цей мусор. Ще сімсот тисяч. Ну, от я ще трошки потрачу. Там в мене вільного досвіду по двадцять вісім тисяч. Його ще пообмінюю. Ну, хоча б золотішка трошки залутаємо. Угу. Ну, золото тут дають, <clears throat> дають, ну... <laughs> Просто плакать і кричать. <clears throat> Максимально сто п'ятдесят. Ну, даже максимум достав. Так, ще чотири відкриємо. Ого. Добре, що, в принципі, гаряче какао також ще дає. Бистріше дойду до ще одної шкатулки. А то в день всього десять перемог можна робити. Тобто, виходить, десять перемог тобі дає по три. Того, типа, тільки тридцять цих кружечок какао. Какао, какао.
Короче, я не бачу смислу прям дивитися, прям як це все падає. Можна просто поскіпати, якщо не дає конкретно танк. Ну. Ну, це жах. Ой, жах. Мені треба відкрити ще, виходить, вісім. вісім таких. Ну, або за золото можна відкрити. В принципі, є три тисячі сімсот п'ятдесят. Ой, кажу, сімсот п'ятдесят, боже мій. три тисячі сто сімдесят п'ять. А, так, давайте, коротше, відкриємо шкатулку. Звідти випаде золото. Купимо ще містиків. Так, вона відкриється одразу. Блять, вона зразу відкривається. Ну, боже мій. Заліпательна анімація. І. Ой, боже, яка хрінь. Добре, відкриваємо, коротше, містики. <clears throat> І відкриємо ще трошки. Так, зразу перейдемо в сховище. Ну, щоб звід-, звітом вже все позабрати. Тут, виходить, по двадцять вісім тисяч, але зараз спочатку містики. А вдруг мені випаде якийсь там зараз трошки багато вільного досвіду. Ну, хоча б я вже маю надію, що хоча б багато вільного досвіду. Ну, тому що на золото взагалі немає смислу вже надіятись. Давайте просто поскіпаю їх. О, містичний сертифікат. Танк убить. <laughs> О, даже двом. Тищ. І. Крайній. Да. Містичний другого. Потішиш? Потіше півтора тисячі золота, добре є. Містики. Точніше, містичний сертифікатик. Кончені повторки. Срібло. Ну. Нормально, <laughs> вроді би як. Ну, лорка, ну вона така собі. Я от думаю, може. <laughs> А тут давайте заберемо. А ми, до речі, практично на сертифікат. Плюс п'ятсот золота. До сертифікату мені, виходить, ще двадцять кружечок. Ага. Зараз тоді, коротше, купимо зараз трошки містиків. One second. Так, ну що ж, купимо зараз містиків. Я, коротше, цю лорку злив. Вона мені не потрібна. Блін, за сім, за сім п'ятсот немає містиків. Ну, куплю, коротше, за п'ять тисяч. Ой, за п'ять п'ятсот. Нічого, золото трошки залишиться. Блін, ну там треба, потрібно ще буде відкрити все-таки шість, о, вісім. Тому що, я так розумію, кожен тридцятий дає сто відсотків танк. Давайте вже виб'ємо цей, виходить, танк. Якщо виб'ємо його взагалі. Хоча... Блін, там треба буде... О, ще один містик, супер.
сто золота. Що ли, поскіпаємо давайте. Ну, кредитів немає, тепер насипає, да? І. Боже. Який жах. Ужасний. <laughs> двісті золота. Тоді півтори тисячі дало, зараз двісті. Ну, сертифікат, ну, будь ласка, ну хоча б ти не підведи. З одної сторони, добре, типу, тому що колекційка. А, так, добре. Ну що ж, давайте сертифікатики подивимося. Ну, блін, я вже не, не дозбираю все одно до, до того, що потрібно. Там тих триста п'ятдесят тисяч. Що у нас виходить? двісті п'ятдесят тисяч, тобто два ще відкриємо. Я надію, що все-таки мені впаде танчик. Як ви бачили, там. Коротше, просто скіп. Мені потрібно шість сім. Получиться цих коробків. І я получу гарантовано танк. Як же ж воно просто, ну воно просто нічого взагалі не дає. Ну, за золото я не буду зараз відкривати, ну, тому що я так чи так не дойду до того, якого мені потрібно. Тобто, <laughs> я не відкрию ще зараз і так шість. Тобто я підзбираю ще, напевно, вільного досвіду. І там побачу в процесі. Тому, якщо заходите до мене на трансляцію, можливо, буду відкривати там. Також раджу улучшувати тир до четвертого рівня, тому що тут за вісім майстрів, типа, також можна забрати шкатулку. Ну і, звичайно ж, не забувайте робити десять перемог в день. Всього триста тридцять п'ять мені залишилось, вам, напевно, трошки більше, а може вже й трошки менше. Хто знає, скільки ви відкривали. Тому от якось так, став обов'язково лайк, з тебе обов'язково підписка, якщо ти не підписаний. І до нових зустрічей, до нових відкриттів, гарного дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивилися. І всім пока-пока.